До повномасштабного вторгнення наша цільова аудиторія складала близько 500 тисяч осіб. Уже сьогодні, за офіційними даними, більше мільйона осіб складають сили оборони, які перебувають на фронті. За прогнозами, як мінімум, ми отримуємо близько 4 мільйонів людей, яким буде потрібна підтримка в подальшому. Команда «Простору можливостей» з 2017 року опікується ветеранами. В нашому фокусі відновлення їхнього здоров'я, і я кажу як про фізичне, так і ментальне здоров'я. Також їх розвиток і розвиток в межах громади, де вони проживають. Також ми опікуємося родинами наших ветеранів, це наш окремий стратегічний напрямок. І, звичайно, кар'єрою. Кар'єрою ветерана через їх працевлаштування, роботою з працедавцями, їхньою освітою і подальшим розвитком.
В силах оборони України сьогодні більше 1 мільйона людей. Переважна більшість з них мобілізовані. Це потенційні працівники українських підприємств. Один із напрямків – це робота з роботодавцями, з українським бізнесом щодо підготовки робочих місць до повернення ветеранів.
В нашому портфелі достатньо багато різних кейсів, над якими ми і в тому числі продовжуємо працювати просто зараз. Ми готуємо цивільних до зустрічі з ветеранами, ми готуємо ветеранів до їхнього повернення в цивільне життя. Ми працюємо з психологами, працюємо з кейс-менеджерами.
Хочеться максимально чітко, якісно вдосконалити механізм надання допомоги і супроводу ветеранам та їх родинам.
Курс кейс-менеджера для меня достаточно важен, потому что он напрямую пересекается с теми задачами, которые буду я выполнять. То есть это реабилитация наших ребят.
Чоловік мене також військовий, зараз він проходить службу на сході України. І ми знаємо просто проблеми ветеранів, проблеми війни, ми знаємо із середини.
Дуже рада, що я попала, тому що мій чоловік, будучи абсолютно повністю цивільною людиною, призвався, і я розумію проблеми ветерана, який повернеться, людина, яка повернеться в сім'ю. Ці проблеми розумію зсередини і хочу бути тим містком, який буде з'єднувати людину військову з сім'єю.
Також в наших планах навчання працівників центрів зайнятості, а також ЦНАПів, які надають адміністративні послуги. Ми працюємо над тим, аби навчати сімейних лікарів вміти працювати з нашими ветеранами, а також лікарів цивільних лікарень. Досить важливим напрямком для нас є розбудова реабілітаційних спроможностей наших медичних закладів в регіонах.
Наша команда працює над тим, аби кожна громада сьогодні чи завтра була готова зустріти і реінтегрувати наших ветеранів.
Реально місто святкує. Це насправді справжнє свято і справжня деокупація. Це сильно, сильно.